Який об'єм їжі легко перетравить ваш шлунок без ускладнень і надмірних навантажень? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатись на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, можна прямо взяти і кожен розмір їжі міряти. Беремо своїх два кулачка, в кожного цей розмір є інший, і прикладаємо до тарілки. Якщо в нас їжа досить пориста, яку легко можна збити в меншу грудку, цей метод більш буде пристосований, коли вже їжа, ну, як сплюснута. Це, наприклад, салати пушисті, це, наприклад, вата цукрова. Але найчастіше ми шлунок розтягуємо, коли ми з'їли наш об'єм їжі, а тоді запили. Тому, щоб не перерозтягувати шлунок, ніколи не пийте після їжі. Пити вам рекомендовано між їжею. А в кого шлунок є перерозтягнутий, ослаблений, опухлий,